Любі жінки, наша команда складається із висококваліфікованих спеціалістів, із лікарів з великим досвідом. Ми створили умови, щоб ви себе почували комфортно та впевнено. На одній локації ви можете пройти гінеколога, зробити ультразвукове дослідження, здати за необхідності аналізи. Результати вам прийдуть на телефон. Все це зроблено, щоб ви не витрачали свій час, щоб е, це було зручно і е, комфортно саме для вас.
Наше обладнання представляє собою передові сучасні технології, які допомагають нам отримувати максимум візуалізації і деталізації. В нашому розпорядженні ми маємо апарат ультразвукової діагностики для проведення гінекологічних та мамологічних досліджень. Відеокольпоскопія дозволяє нам оцінювати стан шийки матки.
Наше обладнання та інструменти, з якими ми працюємо, проходять регулярну метрологічну перевірку. Це для того, щоб ви були впевнені в якості наших послуг та достовірності результатів. Ми співпрацюємо з лабораторією європейського рівня, щоб отримані результати були валідні та дійсні. Будьте, будьте впевнені, що ваше здоров'я знаходиться в надійних руках.
Ми знаємо, як важко кожній жінці знайти свого лікаря. Тому ми зібрали команду професіоналів, які знають, як знайти підхід до кожної. З нами затишно, з нами комфортно. Ми персоналізуємо і відношення, і лікування.
Не відкладайте турботу про своє здоров'я на завтра. Запишіться до нас на чек-ап і будьте впевнені в своєму здоров'ї.